Електропостачання немає вже третю добу в одному з мікрорайонів на лівому березі Дніпра. Світло зникло в ніч на 10 січня після масованого обстрілу РФ безпілотниками, каже місцева жителька Наталія.
Не те, що дають, відключають, немає. Як справляємось? Свічки, ось у нас був банка така, що, ну, вона сіла, зараз ми її не можемо підзарядити.
Жінка розповідає, разом зі світлом зникла вода. Лише сьогодні зранку відновили постачання. Майже не працює мобільний зв'язок.
Погано, тому що маленька дитина, одна же ж ось сьогодні навчання почалось. Вона не вчиться, тому що немає інтернету, нічого немає. Холодильник все розморозся, все, немає нічого.
Кілька разів на день доводиться ходити до свердловини з колонкою, бо напір води не дотягує до восьмого поверху, каже місцева жителька Олена. Розповідає, живе з донькою та онукою. Родині необхідно приблизно 100 літрів на день.
У мене мала дитина, так що треба і помитися, і попрати. Приходиться так виживати. Ну, їсти ми купляємо воду. Ходимо до пункту, там, де вода, і купляємо. Це технічна вода, це чисто помити, покупатися і унітаз мити.
Без світла і приватний сектор неподалік. Одразу після знеструмлення Віктор запустив генератор. Каже, підключив насос, відтак весь час з водою, хоч і холодною.
Дружина посуду миє, гріє на газовій пічці воду, здається, ну, обходимося. Душ приймати от бані. Позаду я розчистив сніг, сьогодні будемо баню топити.
Місцева жителька Лідія каже, телефон заряджає в найближчому супермаркеті. Розповідає, опалення газове, тож в будинку тепло. Не було води, однак зранку її подали.
То, що у нас є газ, ми можемо приготувати їсти. Напора нема, нема гарячої води. А так, это, да, у нас в частному секторі, у нас тут везде газ.
Понад 18 тисяч родин на лівому березі Дніпра та в районі залишаються без світла після атаки РФ, повідомила ДТЕК на сторінці у Фейсбук. Енергетики цілодобово працюють, аби відновити електропостачання.
Через атаку в ніч з п'ятниці на суботу в цьому районі був серйозно пошкоджений енергооб'єкт. На жаль, масштаб та характер пошкоджень не дозволяє побудувати схему електропостачання, аби у повному обсязі повернути світло всім мешканцям. Проте ми разом із владою шукаємо варіант альтернативного живлення, в першу чергу для будинків, які не мають централізованого водо- та теплопостачання.
За інформацією прес-служби міськради, на ранок 12 січня після аварійного знеструмлення запущено всі котельні. У зв'язку з проведенням аварійно-відновлювальних робіт станом на 13 годину знижений тиск води на верхніх поверхах у майже 300 будинках на лівому березі, повідомили Суспільному у Дніпроводоканалі. Антон Сіренко, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.